10 година 10 хвилин. Шкільний дзвінок сповістив ліцеїстів про перерву. І їх у коридорі уже чекають з нетерпінням представниці шкільного парламенту.
Є насправді дуже хороше і гарне свято, оскільки ми пригощаємо наших учнів, вчителів, всі щасливі, всім все подобається.
Надіюсь, це дуже класна традиція не тільки нашої школи, але й України. Це якби ми показуємо розповсюдження, наприклад, цього свята.
І от юрба школярів зібралася біля них. Діти охоче підбігають за частуванням і дякують старшокласницям.
Дуже вкусно і дуже корисно.
Дуже смачно, дівчата молодці. Дякую велике за сьогоднішній день.
Як розповідає директорка Городоцького ліцею №1, частування бутербродами із салом – це давня традиція ліцею, приурочена до Дня української писемності та мови.
Цьогоріч цей день випадає на 27 жовтня. А оскільки вже будуть канікули, то ми вирішили, щоб не втрачати саме отаку традицію, тому що діти це чекають, ми сьогодні провели отакий захід частування до Дня української писемності і мови.
Нагадаємо, День української писемності та мови започаткували 6 листопада 1997 року. До 2023 року його відзначали 9 листопада.